Доброго ранку, малята! Сьогодні до мене в гості завітав сумний песик. Він дуже хоче, щоб в нього було багато друзів. Давайте йому в цьому допоможемо. Зробимо ось таких песиків друзів. Для нашої роботи потрібен папір зеленого кольору, розрізаний навпіл, прямокутник білого кольору, сторони 8 та 14 см. Деталі, які ви бачите на знімку, два олівця, червоний та чорний, клейонка, серветка, клей та пензлик. Давайте розглянемо нашого песика. У песика є тулуб, є голова. На голові довгі вушка, оченята є, носик чорний та ротик. На тулубі чотири лапи та короткий хвіст. Наш песик білого кольору з рижими п'ятнами. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику песик. Ось так робимо песика. Є у песика чорний носик, є і вушка, є і хвостик. Каже песик, гав-гав-гав, я вам здравствуйте сказав. А зараз давайте іншу ручку. Робимо песика. Є у песика чорний носик, є і вушка, є і хвостик. Каже песик, гав-гав-гав, я вам здравствуйте сказав. Оцей прямокутник — це у нас буде тулуб, а це хвіст нашого песика. Будьте уважні, беремо цей хвістик і змащуємо його з цього краю, де він зафарбований. І обережно приклеюємо ось так, ліворуч. Приклеїли, перегортаємо і ложимо нашу форму. Зараз беремо Змащуємо клеєм тільки ось так, як рамочку робимо клеєм. Не усю форму, а тільки краєчки. Перегортаємо та приклеїмо нашу ось таку готову форму. Це тулуб нашого песика. А у песика, ми казали, в нього є на голові вушка. Ось такі у нас будуть вушка. Перегортаємо, змащуємо клеєм та наклеюємо ліворуч та праворуч. Ось одне вушко та інше. А ще в нашого песика є оченята. Змащуємо клеєм. Ось такі блакитні оченята будуть нашого песика. А ще у песика є носик чорний, круглесенький. Так, робимо ось так носик.
І у песиків є нашийник. Перегортаємо білою стороною, змащуємо клеєм і приклеїмо трошки вище, ніж серединка. Ось ці квадратики — це будуть лапки нашого песика. Одна лапка та інша лапка. Ось так. Ротик можна нашому песику домалювати червоним олівцем. Ось так. І оченята ще домалюємо чорним олівцем зенитниці. Круглесенькі. Ось так. А ще у собачки є кігті. Отак. По три кігтя. Ось такий песик вийшов у мене. Бажаю вам успіхів у роботі та чекаю на ваші роботи.